Всім привіт, радий вас вітати на каналі I'm from Ukraine, як завжди важливі короткі новини для українців. Отже, США можуть вийти з НАТО, польща і ще п'ять країн Європейського Союзу не приєднались до декларації гарантій безпеки для України. І ще декілька важливих новин. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. І взагалі ви допоможете розвитку україномовного контенту. Дякую вам. Отже, друзі, США можуть вийти з НАТО у разі перемоги Трампа на виборах. Європейські країни вважають загрозу виходу з США з НАТО реальною. Займаючи посаду президента, Трамп неодноразово погрожував виходом США з Альянсу. Зараз Трамп дуже мало говорить про свої наміри щодо НАТО. На сайті його передвиборчої кампанії міститься лише одне загадкове речення. Ми повинні завершити процес, розпочатий за моєї адміністрації, фундаментальної переоцінки мети місії НАТО. Ця, друзі, розпливчата фраза породила невпевненість і занепокоєння серед європейських союзників. Також європейські посли та представники аналітичних центрів звертаються до соратників Трампа, щоб дізнатись про його наміри. За словами двох джерел, щонайменше один посол Міка Хаутала з Фінляндії зв'язався безпосередньо з Трампом і намагався переконати його в цінності його країни для НАТО як нового члена. В інтерв'ю за останні кілька місяців понад півдюжини нинішніх і колишніх європейських дипломатів, які говорили на умовах анонімності через побоювання помсти з боку Трампа в разі його перемоги, заявили, що серед послів у Сполучених Штатів і в урядах їхніх країн зростає занепокоєння тим, що повернення Трампа може означати не лише відмову від України, а й ширший відступ Америки з континенту і розвал НАТО. З юридичної точки зору питання про те, чи може Трамп в односторонньому порядку вивести Сполучені Штати з НАТО, так як Конституція Сполучених Штатів вимагає згоди Сенату на ратифікацію договору, але не передбачає процедури його анулювання. Водночас європейські дипломати побоюються, що навіть якщо Трамп номінально збереже Сполучені Штати в НАТО, він може настільки підірвати довіру до надійності Сполучених Штатів у виконанні положень про колективну оборону, що їхня цінність буде втрачена. До речі, вашу думку з цього приводу напишіть, будь ласка, в коментарях під цим відео. Дякую вам. Німеччина, друзі. Прокуратура Німеччини встановила росіян, причетних до обстрілів Гостомеля. Справа стосується обстрілів Гостомеля росіянами в березні дві тисячі двадцять другого року. Тоді постраждали цивільні, зокрема з німецьким громадянством. Якщо ми спіймаємо винних, ми висунемо звинувачення, і якщо Україна чи інша країна, з якою ми співпрацюємо, спіймає цих людей, то ми надамо докази, щоб звинувачення могли бути успішно пред'явлені, сказав міністр. Гарантії безпеки для України. Польща і ще п'ять країн Європейського Союзу не приєднались до декларації поки що гарантії безпеки для України.
Нагадаю, з двадцяти семи країн Європейського Союзу шість ще не доєднались до декларації про гарантії безпеки. Йдеться про Польщу, Угорщину, Словаччину, Хорватію, Австрію та Мальту. В українській владі запевняють, що це питання часу. Взагалі країни джі сім затвердили декларацію, яка обіцяє надати Україні гарантії безпеки. Нагадаю, що на саміті НАТО у Вільнюсі, який пройшов у липні дві тисячі двадцять третього року, Україна очікувала запрошення до Альянсу, натомість ця декларація стала своєрідною альтернативою. Зараз до декларації приєдналась вже тридцять одна країна. Відомо, що йдуть переговори щодо конкретних дій з Німеччиною, Великобританією, Італією, Японією та іншими державами. І останнє, друзі, в Бундестазі хочуть депортувати нелегалів у Молдову та Грузію. Німеччина має укласти договір з іншими країнами, з якими туди висилатимуть біженців, які нелегально перебуватимуть в Європейський Союз. Так вважає заступник голови фракції ха де ес ха ес ес в Німеччині. Серед таких країн він назвав, зокрема, Молдову та Грузію. Ось такі, друзі, важливі новини для українців. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!